Worry, the belief that the lies of the devil are more powerful than the promises of God.
Неспокій, віра в те, що брехня диявола має більшу силу, ніж обітниці Божі.
It releases fear into any situation.
Це вивільняє страх у будь-яку ситуацію, страх щось втратити, страх зазнати невдачі, страх перед чимось або перед кимось.
Fear of loss, fear of failure, fear of anyone different. Fear
Страх, з яким ви миритесь, породжує рабство спотвореного мислення, спотворених слів та способу життя у нестачах.
warped words, a lifestyle.
Зруйнуйте рабство страху, нехай не боїться ваше серце.
Take authority over fear.
Візьміть владу над страхом, звільніть себе від страху смерті, під'єднайтесь до джерела життя для всього людства.
Free yourself from the fear of death. Tap into the life source for all mankind.
Живіть вільними від тягарів неспокою, віддаючи свої турботи Господу.
Worry, cares on the Lord. Break the cycle of fear God.
Розбийте цикл страху любов'ю Божою. Нехай прояв Божої благодаті звільнить вас.
Grace.
Зберігайте своє серце та розум у досконалому мирі. Віддайте свої турботи Господу і дізнайтесь, як ваше вільне від турбот життя напряму залежить від одного – любові Христа. Сьогодні Кенет і Глорія Коупленд пояснюють нам, як все, що не по вірі, це гріх, і це включає в себе й неспокій. Є сила в словах Ісуса, щоб зупинити будь-який страх. Дізнайтесь більше на передачі «Переможний голос віруючого».
Вітаю вас, ми Кенет та Глорія Коупленд. Запрошуємо на передачу «Переможний голос віруючого». Весь цей тиждень ми присвячуємо нашій передачі єпископу Девіду Оєдепо і його дружині Феєт Оєдепо і їхній чудовій сім'ї.
Так.
І цьому дивовижному прикладу того, що слово віри може зробити прямо посеред джунглів. Багато років тому єпископ вхопився за слово віри, читаючи наші матеріали і слухаючи наші проповіді.
Це надихає.
Got hold of the word of faith, reading after us and listening to us.
Потім він взяв дві наші книги «Закони процвітання» та «Воля Божа процвітання», яку написала ти.
And then he took our two books on the laws of prosperity and God's will is prosperity that you wrote.
І він сказав:
And he said, I understand healing and so forth.
«Я розумію зцілення і все інше, але я не розумію ту частину цього, яка стосується процвітання».
I don't understand the prosperity part of it. So he fasted and set himself aside.
І він усамітнився на кілька днів і постився. І саме читаючи цю книгу, фактично, буквально кілька днів тому ми з ним докладніше говорили про це, коли були там.
While he was reading his book, in fact, I talked to him a little bit while we were there.
І він сказав,
And he said that he realized in reading your book that prosperity was well, every promise in the Word of God, all the promises of God in Him are yes and
що він зрозумів, читаючи твою книгу, що процвітання було завітом. Кожна обітниця в Слові Божому, всі обітниці Божі в ньому – це так і амінь,
І амінь.
amen, because all of them are blood covenant-based promises.
бо всі вони базуються на кровному завіті.
And here's what he said.
І ось що він мені сказав.
And I've been saying it ever since.
Відтоді я так і кажу. Він сказав:
He said, I have a covenant with Jesus.
«Я маю завіт з Ісусом.
Він сказав, що коли я буду передусім шукати Його царства і Його праведності, Його способу того, як це робити, то Він все це докладе мені.
Так, вірно.
Відтоді я більше ніколи не турбувався про це.
Слава Богу.
І Бог, звичайно, докладав йому все це.
Це щось доклало.
Їхня церква так зростала, що одна будівля ставала для них замаленькою, друга, третя, і зрештою вони купили 500 акрів землі в джунглях, які знаходились далеко від міста та всіх інших. І вони почали з 500 акрів. Коли ми вперше приїхали туди у 2008 році, у них вже було 2000 акрів. Зараз у них більше 10 тисяч акрів землі. І в ту неділю, коли ми були там, буквально кілька тижнів тому, я проповідував на перших двох зібраннях. В загальному тієї неділі до церкви прийшло 394 тисячі людей.
І у них назовні висять великі екрани.
Так.
Величезні екрани.
Це просто дивовижно. Це так чудово, що
Того дня, коли ми там були, назовні було 100 тисяч, чи не так?
на перших двох зібраннях там назовні у прибудованих наметах було 37 тисяч людей. На першому зібранні йшов дощ, але вони все одно були там. І я не знаю, скільки було в тих наметах на інших служіннях. По-моєму, в них проходить 5 зібрань. Всередині зал розрахований на 50 тисяч місць.
Так.
Але коли приходить більше людей, він вміщає 54 тисячі. І до них зараз приходять все більше і більше людей. Але
Це цікаве переживання.
важливо те, що я хотів для вас відзначити. Це спрацювало в одному з найбідніших місць на землі. Він почав проповідувати тим людям процвітання.
Так.
І вони повірили йому. Хтось назвав їх новим нігерійським середнім класом. Вони все розширялись, розширялись і розширялись. Вони збудували все це без кредитів та боргів.
Так.
Вони зробили це без грошей з Америки. Вони зробили це, навіть не займаючись якимось спеціальним збором грошей. Я спостерігав за тим, як він збирає пожертвування. Він робить це так само, як і ми. Він просто читає місце Писання і дає кожному можливість, і проповідує віру стосовно грошей. І вони сіють, і там все просто примножується.
Це диво.
Це Боже диво.
Так.
Але важливо те, що Слово Боже діє де завгодно, коли завгодно, і для будь-кого, хто з вірою задіює його.
Так. Оскільки це одна з найбідніших, якщо не найбідніша частина світу.
Так.
І це спрацювало.
Так. І це також змінює ту країну.
Вельми добре. Так. Так. І люди починають процвітати.
Розумієте? І саме тому приходить так багато людей.
Так.
Отче, ми дякуємо Тобі і ми прославляємо Тебе сьогодні за цю передачу.
Дякуємо тобі, Господь. Ми шануємо тебе за це.
За те слово, яке виходить з нашого серця, від Твого серця, доноситься до людей і приходить віра.
Слава Богу.
Те саме відбувається по всьому світу, коли люди приймають, чують і виконують Твоє Слово, будучи виконавцями Слова.
Дякуємо, Господь.
І ми віддаємо Тобі за це хвалу.
Слава Богу.
І ми дякуємо Тобі за це чудове, незрівнянне, могутнє, потужне ім'я Ісуса, якому ми належимо і якому ми служимо.
Так, Господь.
Ми дякуємо Тобі за це. Амінь.
Амінь.
Давайте повернемося до 14 розділу послання до римлян і прочитаємо наше базове місце писання для цього тижня.
This study this week.
23 вірш.
Verse 23, he that doubteth is damned if he eat, because he eateth not of faith.
А той, хто сумнівається і що їсть, засуджується, бо їсть не по вірі. А все, що не по вірі, то гріх.
For whatsoever is not of faith is sin.
І ми говорили про те, що гріх
And we've talked about the fact that sin is an act that connects you to the devil and gets you out of God's reach.
– це те, що під'єднує вас до дьявола. І ви опиняєтеся поза досяжності для Бога. І люди не усвідомлюють, що турботи
Now, people don't realize that worrying puts you out of God's reach.
роблять їх недосяжними для Бога. Ви можете молитися і робити все інше, але в той же час ви турбуєтеся.
You may be praying and doing all that, but you're worrying at the same time. No, no.
Ні-ні, ні.
No, you remember we talked about Jairus.
Пам'ятаєте, ми вчора і позавчора говорили про Яїра.
In fact, I want to read that statement again.
Фактично, я хочу знову прочитати це ствердження. Коли прийшов чоловік і повідомив Яїру про те, що його донька померла, Ісус відповів і сказав:
When the death messengers came and told Jairus that his daughter was dead, Jesus answered and said, "Fear not, believe only, and she shall be made whole."
«Не бійся, тільки віруй, і вона буде зроблена цілісною».
This man just sat here and told his daughter.
Яїру щойно сказали, що його донька померла.
Yeah. Now, the important thing is here to know, we know, Gloria, that he did it because his daughter was raised.
І тут важливо знати, і ми знаємо, Глорія, що він це зробив, бо його донька воскресла.
Так.
She was made whole.
Вона була зроблена цілісною.
Ці два слова багато говорять. Тільки віруй.
Believe only.
Тільки віруй.
You remember some years ago, a word of the Lord came to me.
Пам'ятаєш, багато років тому до мене прийшло слово від Господа.
I was
Це було невдовзі після подій 11 вересня 2001 року, коли Господь доручив нам з тобою звільнити тіло Христа від страху.
during the time right after 9/11 when the mandate came to you and me to strip the body of Christ of fear.
І я читав це, готуючись проповідувати про це, і до мене прийшло слово від Господа.
And I was reading this, preparing to preach it, and the word of the Lord came to me.
Глорія, це було щось настільки сильне.
I mean, Gloria, it was so strong.
Таке слово просто збурює все всередині.
I mean, it just reverberated in the insides, a word like that.
І він сказав: миритися зі страхом
And he said, fear tolerant is faith.
– це означає заражати віру.
Означає заражати віру.
Whoa.
Амінь. Миритися зі страхом.
You try to mix fear and faith, it'll contaminate you.
Якщо ви спробуєте змішати віру зі страхом, це буде заражати, псувати вашу віру.
Так.
And now, let's go back over here now and let's continue talking about this.
Отже, давайте повернемося сюди і продовжимо говорити про це.
Це все одно, що долити воду в бак з бензином.
Вона зіпсує бензин. Страх ослабляє віру. Бо страх задіює розум.
Fear engages
І коли ви продовжуєте наповнювати себе страхом,
Так.
and
Ви говорите слова страху, і ви думаєте про нього. Ви зосереджуєтеся на турботах і неспокої. Ви постійно турбуєтеся. Ви тривожитеся, і це дуже погана звичка.
Так.
І це звичка. Є люди, які мають звичку тривожитись, і вони просто роблять це цілий день, навіть не задумуючись про це. Вони не звертають на це увагу, оскільки вони не знають, що це гріх. Але до кінця цих передач ця звичка тривожитись буде зруйнована в вашому житті.
Алілуя.
Слава Богу! Ви будете здивовані тим, що вона робить з вашим днем.
Слава Богу. Так. Це протилежне вірі.
Амінь. Отже, все, що не по вірі, в розширеному перекладі говориться, все, що не починається з віри, або не походить від віри, якщо це починається і походить від страху, тоді це під'єднане до дьявола. Тепер ви одразу ж можете побачити, чому це гріх. Ну, брате Коупленд, я просто не можу нічого з цим зробити. Більше ніколи такого не кажіть своїми устами. Ви чули, що я сказав? Так, я буду виправляти вас. Амінь. Алілуя. Саме так воно і діє. Бог виправляє мене, а я виправляю вас. Амінь. Це те, як воно діє, розумієте? Ніколи більше не говоріть такого своїми устами. Просто скажіть: допоможи мені, Господи. З Твоєю допомогою і з Твоєю благодаті я більше ніколи не буду говорити, що я нічого не можу з цим подіяти.
Слава Богу.
Ні, ви можете. Яїр міг би сказати: Ісусе, я нічого не можу з цим вдіяти, моя донька щойно померла.
Так, вірно.
На цьому б тоді все і закінчилося б. Але якщо Яїр зміг це зробити, тоді і ми з вами можемо це зробити. Яїр не був народженим згори, але він був в присутності Ісуса. І не лише знаходження в присутності Ісуса наділило його силою прийняти рішення життя та смерті, але послух Ісусу. І не просто перебування в Його присутності, бо ви народжені згори. О так, брате Коупленд. І охрещені Духом Святим. О так, брате Коупленд. Ви в Його присутності, і ви цілий день тривожитесь.
Це недобре.
Справа була не просто в перебуванні в Його присутності, а в тому, що він отримав слово від Ісуса. Він прийняв рішення. Ісус так сказав, і саме це я буду робити. Дозвольте мені повернутися трохи назад. Що б Ісус не сказав нам робити, мені, Глорії чи ще комусь, що б Він не говорив нам робити, Він ніколи не очікував і не очікує, і не буде очікувати, щоб ви робили це своєю силою. З його боку це було б несправедливо. Бо він буде говорити вам щось, що вам буде здаватися, ви не можете цього зробити. І без нього ви не зможете.
Так.
Амінь. Все наше життя є таким надприродним.
Тому, коли Він говорить вам щось зробити, в такий спосіб Він доручає і дає вам право це зробити.
Добре сказано.
І я хочу ще раз про це нагадати, і потім ми перейдемо до наступного етапу. Пам'ятаєте, коли посеред ночі між 3 та 4 годиною ночі Ісус ішов по воді, і учні побачили Його, і це злякало їх. І Петро сказав: «Господи, якщо це Ти, то звели мені прийти до Тебе». Ісус сказав: «Іди». Той вийшов з човна і пішов до Ісуса. Сила йти по воді була у слові «йди». І коли він сказав «йди», це дало Петру право це зробити.
Так.
Петро це зробив. І це наділило його силою йти по воді. Що зруйнувало той зв'язок? Страх. Страх. Скажіть це, страх.
Страх.
Те, що він зробив, було гріхом.
Протилежним вірі.
Те, що він вирішив зробити, було гріхом. Але він закричав: «Господи, спаси мене!» І, звичайно, Ісус врятував його. Але ось що важливо. Нехай слово «гріх» не збиває вас з пантелику. Бог не скаже: «Я не буду спасати тебе, ідіоте. Тобі слід було робити те, що я сказав тобі робити». Ні, Бог так не чинить. Він ніколи так не робив і ніколи не буде так робити. Як тільки Петро закричав «Спаси мене», Ісус підхопив його. Але ось що важливо. Він побачив сильний вітер і злякався, і почав тонути. І тоді він одразу ж від'єднав себе від сили Божої в тому слові.
Хвилі привернули до себе його увагу.
Так, бо він був рибалкою. Але розумієте, це не мало нічого спільного з тим, що він ішов по воді.
Так.
Але його природний, плотський розум говорив: що ти робиш за бортом човна, ідіоте? Подивися на ці хвилі. Це не те, щоб до нього прийшла така думка. Він просто відреагував на неї, бо вона вже була там. Він вже був наляканий ще там, знаходячись в човні. Він боявся, що вони всі потонуть там під час цієї бурі.
Так.
Тому ось що важливо і ось що я хочу, щоб ви з цього винесли. Страх миттєво відділив його від тієї сили, на підставі якої він йшов. І це дуже важливо.
Так.
Отже, все, що не починається або не походить з віри, це гріх.
Сумніви, невір'я, страх, переживання.
Тривоги, хвилювання, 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 тривоги. Отже, давайте зараз.
І все це від'єднає вас.
Так, звичайно.
Від'єднає.
Отже, ранами його ви зцілились. О, так, брате Коупленд, я знаю це, я розумію це. Я хочу, щоб ви тут дещо побачили. Пам'ятаєте, що, як я розповідав, єпископ Оєдепо говорив про завіт з Богом. Про завіт, який він мав з Ісусом. Ісус сказав: шукайте передусім Царства Божого і Його праведності, і все це докладеться вам.
Так, передусім.
І він сказав: я маю завіт з Ісусом. Якщо я буду передусім шукати Його царства та Його способу того, як Він все робить, тоді все це докладеться мені.
Так.
Відтоді я більше ніколи не турбувався про фінанси. Я не витрачаю на це час. Я маю завіт з Ісусом. Я роблю це так, як це робить Він. Я шукаю передусім Його царства, а Він приносить все інше.
Так.
Цьому є докази, слава Богу.
Ми говоримо, що він живий доказ цього.
Так, він сказав, я про це не турбуюся. Я ніколи про це не турбуюся. Так, але, брате Коупленд, ви просто не розумієте, у мене заберуть машину за борги. А як це стосується цього? Ну, мені потрібна машина. На вашу думку, Ісус про це не знає? Так, але я, але я, але я. Припиніть своє так, але. Я ставлюся до цього дуже і дуже серйозно. Щоразу, коли ви це говорили, це було черговим висловленням вашого сумніву, невір'я і вашої повної віри у здатність диявола тримати вас в бідності і вкрасти у вас вашу машину.
Так, вірно.
І це доказ відсутності будь-якої віри в записане в Євангелії від Матвія 6:33. Шукайте передусім Царства Божого. Тому почніть шукати передусім Царства Божого і покайтеся у цьому гріху сумнівів та невір'я, особливо, коли воно потрапляє у ваші уста. Покайтеся у цьому і прийдіть до Ісуса і скажіть: Господи, я сповідую це як гріх. Відкрийте перше послання Івана 1:9, візьміть це місце Писання, прочитайте його і скажіть: Ісусе, я сповідую гріх сумнівів та неспокою. Я сповідую цей гріх неспокою у тому, що у мене заберуть машину. І в ім'я Ісуса, Твоє Слово говорить, що Ти вірний і праведний, щоб пробачити мені мій гріх і очистити мене від всієї неправедності.
Слава Богу.
Ти моє джерело. Слава Богу, Ти моє джерело.
Так.
Потурбуйся про це. Послухайте мої слова. Потурбуйся про цю ситуацію з машиною. Амінь. І я знову забігаю трохи вперед. Давайте відкриємо 5 розділ першого послання Петра. Страх
Fear brings compromise.
приносить компроміс.
Так.
Я пам'ятаю, коли був студентом університету Орла Робертса.
Students at ORU and
І я пам'ятаю, як це вплинуло на нас з тобою, коли брат Робертс проповідував про четверту людину.
he's talking
Він говорив про трьох єврейських юнаків в розпеченій печі, коли до них приєднався четвертий
furnace in the fourth.
Так, так.
чоловік.
And he
І брат Робертс сказав Духом Божим,
said, by the Spirit of God,
він сказав мені,
and he said it to me.
Ти, зрештою, втратиш все, що намагаєшся зберегти, ідучи на компроміс. Чому? Компроміс є результатом страху.
Так, вірно.
І коли ми тільки-тільки вхопилися за це, ми вперше почули це в 1967 році. Я їздив всюди з братом Робертсом
I'm listening
і спостерігав за тим, як він використовував свою віру, і я слухав його.
to him use his faith, and I'm listening to him, and
Я слухав його, і ми слухали записи проповіді брата Хейгена про те, що віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого і так далі.
faith cometh by
І Глорія, я так чітко це побачив.
saw it. It was
Це було...
I didn't see it
Я побачив це не своїми фізичними очима. Я побачив це своїми духовними очима. Я побачив це, ніби написане переді мною. І зрештою ти втратиш все те, що намагаєшся зберегти, йдучи на компроміс.
Whatever you compromise to keep, you'll
І я сказав, безкомпромісне Слово Боже.
compromised.
І я запитав,
Амінь.
Господи, що це означає?
What does that mean? He said,
І він сказав, я сказав моєму слові, ранами моїми ви зцілились. А ти говориш, так, але Боже, я хворий. І як тільки ти це говориш, ти вибираєш не вірити тому, що сказав я, а продовжувати вірити тому, що ти хворий.
Так. Так.
Ти пішов у цьому на компроміс.
І ми в той час не були хворими, але ми були серйозно бідними. Ми жили в маленькому орендованому будиночку біля річки, який, по-моєму, знесли після того, як ми з нього виїхали.
Ні, вони знесли всі будинки до нього. Можливо, зараз вже знесли і його, але тоді почали зносити будинки, починаючи з сусіднього. А сусідній був трохи кращий за наш. Я це пам'ятаю, але розумієте, нам довелося робити це в фінансовій сфері, коли ми були банкрутами.
Так.
Нам довелося починати з фінансів.
Ми потребували всього.
І ми читали, що Біблія говорила про десятину, і ми були слухняними цьому.
Так.
Ну, ми не можемо віддавати десятину, ми зараз не маємо грошей. Я знаю це. Саме тому у мене тоді і не було грошей.
Так, вірно.
Але я вибрав не бути неслухняним Богу. Я вибрав слухатись Його. І якщо в якості десятини мені доводилось... І були часи, коли під час збору пожертвувань ви берете і кладете щось у кошик для пожертвувань, навіть якщо ви не маєте грошей. Тому ми не йдемо на компроміс з цим словом, говорячи, я не можу, бо я банкрут.
Так.
Тому я почав бачити це. Не йди на компроміс з моїм словом. Візьми його, і воно змінить факти і виконає це.
Так, вірно.
Чому? Це обітниця, про яку Бог поклявся на крові.
Слава Богу.
Амінь. Бог поклявся виконати тут кожне слово. Стосовно першого завіту він поклявся Аврааму, стосовно другого завіту він поклявся Ісусові.
Амінь. І коли ми зробили його Господом, ми увійшли в цей завіт. І я почув, як Господь пізніше сказав: «Я хочу, щоб це безкомпромісне слово віри розповсюдилося всіма можливими способами, бо я скоро прийду».
Так.
І саме тому ми почали це робити. Наш час вичерпано, тому ми продовжимо завтра. І ми ще повернемось за хвилину. Ви хочете отримати якомога більше від цього вчення? Ми це зробили для вас. Завантажте безкоштовну копію легких для вивчення тез для сьогоднішньої передачі на сайті місії Кеннета Коупленда. Стежте за основними пунктами проповіді, місцями писання, молитвами, наповненими вірою, інтерактивними запитаннями. Використовуйте їх для особистого дослідження Біблії або для того, щоб поділитися з іншими. Зайдіть на наш сайт в інтернеті і завантажте їх для себе. Ми тут для вас. Давайте застосуємо це зараз до того, щоб прийняти Ісуса як вашого Господа і вашого Спасителя.
Так, амінь.
В 10 розділі послання до римлян, в 12-14 віршах говориться: «Кожен, хто покличе ім'я Господнє, спасеться». Ну, брате Коупленд, ви просто не уявляєте, який я. Розумієте, так ви не вибираєте вірити тому, що сказав Бог, а вибираєте вірити тому, яким було ваше життя в минулому. Вірити тому, що ви з цього приводу відчуваєте, що ви про це думаєте і що про це вам сказав хтось інший.
Так.
Забудьте те, що сказав вам про це хтось інший. Бог написав цю книгу. Він поклявся на крові виконати ці слова. І нема нічого сильнішого за це. Ісус сказав: «Того, хто приходить до мене, я за жодної причини не вижену геть». Бо я думав так само, як думали ви.
Слава Богу.
Якось я знайшов місце писання, де сказано: «Бог добрий і його милість навіки». Його милість навіки, і це те, що мені потрібно. Потім я знайшов інше місце писання, де говорилось: «Ісус помер за нечестивих», і я закричав: «Я саме така людина». Амінь. Алілуя.
Він взяв це.
Отже, послухайте наступне. Кожен, хто покличе ім'я Господнє, спасеться. Так, але я не знаю, як покликати ім'я Господнє. Можете зачекати хвилинку? Я вам покажу. Я не залишу вас в спокої, чи не так? Якщо устами твоїми будеш сповідувати Ісуса Господом і серцем твоїм вірити, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся.
Амінь.
І я кажу вам, якщо ви ніколи, ніколи не читали Біблію, то я, як людина, яка досліджує її вже більше 50 років, кажу вам зі Слова Божого та власного досвіду, що Бог воскресив Ісуса з мертвих. Тому просто помоліться з нами цією молитвою. Ми будемо вести вас у ній.
Алілуя.
Моліться вголос, так, щоб ви могли себе чути.
Амінь. Дякуємо.
Боже Небесний, я вірю всім своїм серцем,
Боже Небесний, я вірю всім своїм серцем,
що Ти воскресив Ісуса з мертвих.
що Ти воскресив Ісуса з мертвих.
Господи Ісусе, ввійди в моє серце.
Господи Ісусе, увійди в моє серце, візьми моє життя і зроби з ним щонебудь.
Візьми моє життя і зроби з ним щонебудь. Я приймаю Тебе зараз як мого Спасителя,
Я приймаю Тебе зараз як мого Спасителя.
і я кличу ім'я Господнє.
Я кличу ім'я Господнє.
Я зараз спасенний.
Я зараз спасенний.
Я каюся у гріхах.
Я каюсь у гріхах.
Я зрікаюсь диявола.
Я зрікаюсь диявола.
Я зрікаюсь всього, що він представляє.
Я зрікаюсь всього, що він представляє.
Наповни мене зараз Твоїм дорогоцінним Святим Духом.
Наповни мене зараз Твоїм дорогоцінним Святим Духом.
Я беру слова Ісуса.
Я беру слова Ісуса.
Тим більше, Отець наш Небесний дасть Духа Святого тим, хто просить у Нього.
Тим більше Отець ваш Небесний дасть Духа Святого тим, хто просить у Нього.
Я зараз прошу, і я зараз приймаю.
Я зараз прошу, і я зараз приймаю.
Я очікую, що буду молитися іншими мовами,
Я очікую, що буду молитися іншими мовами, як молились учні в день П'ятидесятниці.
як молились учні у день П'ятидесятниці. А зараз віддайте Господу хвалу і подяку Йому за це.
Хвала тобі, Господь! Ми дякуємо тобі, ми благословляємо тебе, ми поклоняємось тобі.
Алілуя! Дякуємо Тобі, Господи. Напишіть нам, якщо ви помолилися цією молитвою. Ми надішлемо вам наші видання, які допоможуть вам дізнатися, хто ви у Христі Ісусі.
Ісус є Господь!
Ісус є Господь. Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті KCM.org.ua. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті kcm.org.ua.